Щоранку ми закладаємо енергетику свого дня, і важливо робити це усвідомлено. Прослуховуючи ці слова, ти наповнишся натхненням, вірою в себе та позитивною енергією. Це аудіо, яке допоможе тобі почати день спокійно, впевнено та з гармонією. Слухай щоранку перед початком дня. Повторюй афірмації, щоб закріпити енергію. Просто розслабся і дозволь собі наповнитися натхненням. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як повітря наповнює твоє тіло і як воно дарує тобі силу нового дня. Сьогодні прекрасний день. Сьогодні твій день. Все, що потрібно тобі, вже всередині тебе. І ти готова почати цей день легко, спокійно та з натхненням. Я хочу, щоб ти згадала. Ти унікальна, ти сильна, ти прекрасна. Не потрібно поспішати або намагатися встигнути все й одразу. Сьогодні ти дієш у своєму темпі, і цього достатньо. Ти варта любові, ти варта успіху, ти варта всього найкращого в цьому житті. Світ відкриває перед тобою двері. Все, що тобі потрібно, це зробити крок. Сьогодні ти будеш впевненою у собі, ти будеш спокійною, ти будеш наповненою енергією. І навіть якщо щось піде не так, ти впораєшся, бо ти вже не раз проходила через виклики і завжди ставала ще сильнішою. Просто довірся Всесвіту, довірся собі.
А зараз проговорюй слід за мною наступні афірмації. Я прокидаюся наповненою енергією та вдячністю за цей новий день. І я заслуговую на любов, успіх і щастя, і вони вже приходять у моє життя. Мій день проходить легко, радісно і гармонійно. І я відчуваю внутрішню силу та впевненість у собі. І я притягую до себе тільки добрих людей і сприятливі події. Моє тіло, розум і душа в повній гармонії. І я відкриваю своє серце для любові, достатку та радості. І я дозволяю собі бути щасливою та насолоджуватися кожним моментом. Мої можливості безмежні. І сьогодні я роблю ще один крок до своєї мрії. І я – джерело світла, натхнення та любові для себе та оточуючих. Я довіряю собі, я довіряю Всесвіту. І я створюю своє життя, і сьогодні я обираю радість. Все, що мені потрібно, приходить у потрібний момент. Цей день буде прекрасним.